Новий прихід у нас по гідроциліндрах, двохпоточна система, у нас новиночка шістдесят шість тонн і також прийшли нам п'ятдесят тонні циліндри такого типу. Це в нас кріплення гайка йде до адаптера. Це в нас п'ятдесят тонн, це в нас шістдесят шість тонн. Можете оцінити. Вага тридцять сім кілограмів, шістдесят шість тонн у нас шістдесят кілограмів. Двохпоточна система, за рахунок електричної маслостанції у нас повернення відбувається штока. Такі модельки. Також кріплення у нас під манометр. У нас є модельки п'ятдесят тонн, де кріплення гайки в нас йде за адаптер. Вони трішки по висоті менші і легші по вазі. Зараз ми шістдесят шість тонн тестуємо модельку. Це у нас новиночка, вже пройшла всі тести. В дальшому будемо порівнювати з п'ятдесят тоннами, наскільки він ефективніше, продуктивніше на різних культурах. І, звісно, будемо вже оцінювати на прикладі віджиму з якихось культур. Також такого типу маслостанції використовуємо. Це в нас сім літрів оливи поміщається, і можна також у нас є більш потужні маслостанції, але циліндри не дуже великі в діаметрі. В принципі, маслостанція нам підходить сім літрів по оливі і нуль сімдесят п'ять кіловат. Так що в подальшому вже будемо порівнювати з культурами і наскільки ефективніше це буде показувати шістдесят шість тонн порівняно з п'ятдесят тоннами. Так що, щоб ви могли собі оцінити і вірно підібрати обладнання під свої потреби.